Рішення Нововолинського міського суду за нововиявленими обставинами. Прошу секретаря судового засідання доповісти, хто на сьогодні з'явився до суду.
Доповідаю, що на сьогодні в судове засідання з'явились прокурор Грабовський, захисники Бачинська та Большой та представник потерпілої Рущак. В судовому засіданні проводиться повна технічна фіксація технічним пристроєм «Камертон». Прошу говорити голосно, чітко і в мікрофони. Мобільні телефони повідключайте.
На сьогодні до суду надійшло клопотання про проведення відеозйомки даного судового засідання. Чи є заперечення учасників судового розгляду щодо проведення відеозйомки?
Немає.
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 Таким чином, суд ухвалив дозволити відеозйомку у даному судовому засіданні. Будь ласка.
Дякую.
На сьогодні склад суду не змінився, лише відбулася заміна прокурора. На сьогодні бере участь у судовому засіданні прокурор Грабовський. Чи будуть відводи до прокурора?
Немає.
Немає.
Повідомляю, що на сьогодні у судове засідання знову ж таки не з'явилася потерпіла Олександрова Галина Михайлівна у телефонному режимі. Повідомила про те, що вона заперечує щодо розгляду справи без її участі. І, хоча належним чином повідомлена, в телефонному режимі вона була повідомлена, водночас заперечує щодо розгляду справи без її участі. Представник потерпілої. Є у вас якісь клопотання від потерпілої письмові?
Письмових клопотань немає, так як в телефонному режимі вона висказала свою думку, я її думку підтримую.
Тобто ви вважаєте, що неможливо розпочинати розгляд справи, по суті?
Да. Так.
Зрозуміло. Так, окрім того, не з'явився у судове засідання заявник Бачинський Дмитро Васильович.
Дозвольте, ваша честь. Значить, я мав намір надати суду клопотання, написане Бачинським про розгляд справи його відсутність за участі його захисників, але секретар сказала, що це клопотання потрібно надати тільки через канцелярію суду. Буквально я заніс його, його зареєстрували. Ще напевно вам.
Угу. Тобто ви через канцелярію суду подали таке клопотання.
Так, я мав намір подати зараз в судовому засіданні, але от сказали, що все.
На рахунок відеозйомки казали через канцелярію.
Ну, я зрозумів, що все.
Будь ласка, Андрій Михайлович, з'ясуйте, чи є таке клопотання і надайте суду. Бачинський Дмитро Васильович на сьогодні повідомлений судовою повісткою. Надійшло рекомендоване повідомлення про вручення поштового відправлення, з якого вбачається, що він <clears throat> повідомлений належним чином про дату, час та місце розгляду справи.
Водночас до суду надійшли матеріали кримінальної справи із Нововолинського міського суду про обвинувачення Бачинського Дмитра Васильовича за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Із матеріалів даної кримінальної справи вбачається, що засуджений перебуває оголошений у міждержавний розшук. Тобто він не перебуває на даний час на території України?
Чому перебуває?
Перебуває на території України.
Звичайно, звідки взяли міждержавний розшук? Незрозуміло, там, хто там керує такими питаннями.
Так. Він ухиляється від виконання вироку суду.
Так.
Ви цього не заперечуєте.
Ні. Ну, будемо так говорити, це я не заперечую. Він вироку суду не чув. Він при оголошенні вироку не був. Про те, що є відносно нього вирок, він знає з слів інших осіб.
Він підписував дане клопотання?
Так, особисто.
Проживає на даний час за місцем проживання, знаходиться?
Ні. Ні.
А яким чином він отримав рекомендоване повідомлення, яким чином він отримав судову повістку?
Це ж можна приїхати отримати. Можна приїхати отримати, правильно?
Угу. Так, зрозуміло.
Ну, і його ухилення, воно, в принципі, вмотивовано, хай не юридично, але фактично воно має на собі всі підстави. І якраз одна з тих підстав, чому він ухиляється, є предметом нашого судового розгляду. Там на дві різних, одна на 11 годин, одна на 14:30.
Угу, зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Так, клопотання письмове від 23 липня 2016 року. У клопотанні зазначається: я, Бачинський Дмитро Васильович, повідомляю суд, що належним чином повідомлений та ознайомлений зі змістом повідомлення про виклик мене до суду, який має відбутися в приміщенні Локачинського районного суду об 11 годині 4 серпня 2016 року за заявою Бачинського про перегляд за нововиявленими обставинами рішення Нововолинського міського суду від 12 грудня 2013 року. Проте прибути в судове засідання я не маю можливості. Свою заяву про перегляд за нововиявленими обставинами вироку Нововолинського міського суду від 12 грудня 2013 року підтримую повністю. На підставі вище викладеного прошу суд згідно із частиною 2 статті 318 КПК України. Судовий розгляд здійснюється в судовому засіданні з обов'язковою участю сторін кримінального провадження, крім випадків, передбачених цим кодексом. А частина 2 статті 466 Кримінально-процесуального кодексу України передбачає, що учасники судового провадження повідомляються про дату та час та місце розгляду заяви, неприбуття в судове засідання осіб, які були належним чином повідомлені, не перешкоджає розгляду заяви як перегляду судового рішення. Розглядати мою заяву та переглядати за нововиявленими обставинами рішення Нововолинського міського суду від 12 грудня 2013 року за участю моїх захисників та без моєї присутності.
Так, підпис Бачинський ВВ. Тобто ви стверджуєте, що заявник на даний час знаходиться на території України?
Так, ваша честь.
Які будуть думки <clears throat> учасників судового розгляду щодо можливості розгляду справи на сьогодні за таких обставин? Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Ваша честь, враховуючи те, що потерпіла була належним чином повідомлена, однак разом з тим в телефонному режимі повідомила за свої заперечення щодо розгляду даної заяви без її участі. Разом з цим її представник Рущак Володимир Михайлович теж підтримав її таке усне клопотання. Вважаю за доцільне розгляд даної заяви відкласти та повторно викликати потерпілу в судове засідання та інших учасників.
Так, зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Представник потерпілої.
Ваша честь, по потерпілій я вже свою думку сказав. Також я вважаю, що без Бачинського Дмитра, який перебуває в розшуку, розглядати його заяву неможливо, бо на сьогоднішній день підтвердити, чи він підписував, чи не він підписував, чи може інша особа підписала від його імені, нам невідомо, чи він, де він знаходиться, чи за кордоном, чи на території України. Тобто особа перебуває в розшуку. Я рахую, що без участі Бачинського дану заяву не слід розглядати. Появиться він, виконається рішення суду, тоді можна розглядати за нововиявленими обставинами.
Так, зрозуміло.
Все мене.
Будь ласка.
Значить, підставою для розгляду нашої, верніше, заяви про перегляд нововиявленими обставинами є неналежне виконання експертом, судово-медичним експертом Війтовичем своїх посадових там і всяких, всіх, які тільки можливо, обов'язків. Бачинський до цього, так само як і потерпіла, не має ніякого взагалі відношення. Він не був учасником цієї експертизи, він не є медиком, він не є взагалі особою, на підставі показів якої ця експертиза проводилася. Тобто, відповідно, ні Бачинський, ні потерпіла до цього не має ніякого відношення. Якщо в ході там розгляду даної заяви саме цих обставин виникне питання, от, наприклад, до потерпілої я можу сказати, що може виникнути таке питання, тому що судово-медичний експерт в висновку експертизи послався на документи, взяті з воздуха. Тобто, де він їх взяв? Звичайно, що потерпіла могла надати всупереч вимогам досудового слідства ці документи, але до нововиявлених обставин в даному випадку це не має ніякого відношення. І процес не говорить, там, є він в розшуку, не є він в розшуку, там є учасники, які належним чином повідомлені. А якби він вже відсидів своє, яким би чином це міняло? От зараз в Ковелі розглядається за новими обставинами справа. Людина відсиділа, так само в суд не ходить, каже, я не хочу ходити в суд по тій простій причині, що я вже своє получив і відсидів, але я хочу справедливості. І суд задовільняє клопотання і розглядає без його участі.
Відповідні ці всі питання. Тобто я вважаю, що ми можемо спокійно, якщо в ході процесі нашому виникне питання, що да, він потрібен, да, потрібен, щоб він оце пояснив, чи це пояснив, тоді може виникнути. Наперед ставити питання, що давайте без нього не будемо розглядати, його шукати. Він саме за цим і звернувся, що давайте встановіть хоч якусь справедливість. Тут кричуще, кожна строчка вироку говорить, що цей вирок незаконний, що він там є всі підстави вважати, що він необґрунтовано засуджений. І якраз для цього ми зібралися тут. І ми не говоримо на сьогоднішній день, що суди це знали. Ні, вони не знали. Так, є питання до суддів, і судді, яка постановила вирок, і є питання до суддів апеляційного суду, які цей вирок залишили в силі. І в даному випадку суди не могли знати, що те, що написав Війтович, це є набором фраз, просто набором фраз. І це підтвердила експертиза Головного бюро судово-медичних експертиз Києва, що його висновок експерта є просто набором медичних термінів, навіть які не поєднуються між собою. Тобто цього знати, да, судово-медичні експерти це знали. Ніхто не сумнівається, що вони це знали, і в ході розгляду цієї заяви вам буде доказано, що вони це знали, покривали один одного, випутувалися як ті вужі. Але те, що в даному випадку, що те, що було написано в первинній експертизі 68.2, підставою якої є наш розгляд, цього вони, суд цього не знав. Суд вимагає, верніше, закон вимагає, що суд повинен цього не знати. Да, суду ні одному, ні другої інстанції цього роз'яснено не було, і ми збираємося це доказувати, для чого тут потрібен Бачинський.
Так. Скажіть, будь ласка, кримінальна справа по експерту на якій стадії зараз?
Перенесено на 9 вересня в зв'язку з тим, що Жибак на сьогоднішній день заявлений стороною, тою стороною, опять же, як свідок, хоча він не приймав участі в цій експертизі, нічого пояснити не може як свідок, але заявлений, знаходиться в відпуску, перенесено на 9 вересня. Тобто йде пряме просто затягування процесу, не то, що там якісь питання по суті виясняються чи ще щось. От заявили там, він зовсім в другому провадженні був допитаний, його в цій справі заявили, ну, перенесли.
Зрозуміло.
І ми не ставимо питання, перепрошую, ваша честь, умисність чи неумисність того, що він зробив, за що його судять. Так, там доказується зовсім друге питання, що він це зробив навмисно, що він перекрутив свій висновок, вже свій неналежним чином складений висновок перекрутив. Ну це вже друге питання. Да, що він відстояв в суді свою точку зору, вона поставлена в основу вироку, хоча вона в подальшому спростована тими ж самими експертами. Спростована його точка, як безпідставна, яка не має взагалі на існування. Його висновок складений не то, що вже просто написали, що пункт 5 складений невідповідності з інструкцією. Повинні були написати взагалі, що він складений некомпетентною особою і людина, яка розбирається хоча б в сторонах прикладення сили, і ми це докажемо в суді, що шестикласник би сказав, що це не так зроблено. Для чого тут опять треба Бачинський?
Так, зрозуміла ваша позиція. Ви маєте що додати? Будь ласка.
Ви знаєте, такі знущання, як наша сім'я і в особі мого сина терпить від судової системи, це я не можу це передати, я не буду в емоції, да, вникати.
Будь ласка, по суті.
Я просто, коли є можливість конкретно переглянути за нововиявленими обставинами, коли є конкретна реальна нововиявлена обставина, про яку не було відомо нікому. Розумієте, ні моєму синові і вплинути на це він ніяк не міг раніше і не може зараз. Але є згідно Кримінально-процесуального кодексу всі можливості переглянути без його присутності, то ніде в жодній статті Кримінального кодексу не вказується, що якщо людина є в розшуку, то вона мусить бути присутня. Ви знаєте, це буде просто вже як... Ну, я це буду рахувати, що це є спеціальне затягування, так як ми маємо зараз затягування по судово-медичному експерту Війтовичу. Це на протязі півроку допитано кілька слідчих, які не мають ніякого відношення до проведення судово-медичним експертом цієї експертизи. Там тільки його лише одного треба допитувати. Ну, але на даний час ні він не допитаний. Така сама ситуація, мені не хочеться, щоб відбувалася по справі по перегляду за новими обставинами. Дуже прошу суд розпочати судове засідання і переглядати справу за новими обставинами. Тим більше, що вона є наявна. Тим більше, то, що син мій переховується, це не є безпідставно. Ми в жодному разі би ми не хотіли, щоб син переховувався від законного рішення. Але послухайте, коли відкрите кримінальне провадження Генеральною прокуратурою зараз скасована постанова про закриття по суддях апеляційного суду, безпідставно заступники прокурора генерального не будуть відкривати кримінальні провадження і скасовувати подібні постанови по суддях апеляційного суду, розумієте? І по судді першої інстанції. Це є, його переховування є безпідставне. Будь ласка, в суда є всі можливості довести його вину, нема проблем, він буде відбувати законне, але ж тільки законне покарання.
Зрозуміла ваша позиція. Заслухавши думку учасників судового розгляду, враховуючи клопотання потерпілої, ну, я вже вас заслухала, ви ще маєте щось?
Ой, я ще... Можна ще? Перепрошую, я хотіла на рахунок потерпілої сказати, без її присутності, якщо можна аргументувати.
Ну, будь ласка.
Галина Михайлівна Олександрова добре повідомлена, ще в травні місяці, коли відбувалася зміна підсудності з Нововолинського суда на Локачинський суд, Галина Михайлівна була присутня в апеляційному, вона знала, що будуть проводитись суди. Ось. Тим більше, Це задовго була попереджена. Це є просто неповага до суду. Їй нема потреби переховуватися від несправедливого чи неправосудного вироку. Галина Михайлівна могла прибути. Це є спеціально, це є, тим більше на розгляд за нововиявленими обставинами дається лише 2 місяці, ось обмежений термін, то затягувати із-за людини, яка це робить умисно, я рахую, що це теж є безпідставно.
Так, зрозуміла ваша позиція. Все? Всі думки висловили? Немає більше пояснень?
Бачите, можна я ще додам?
Будь ласка.
Ну, кажуть, що нововиявлена обставиною є висновок, який зробила київські експерти, головне управління зробило. І справа відносно експерта йде в суді. Да, справа йде, буде рішення суду. Чи проаналізують висновок, чи міг той висновок вплинути на рішення суду, я рахую, чи не міг, це має бути по рішенню суду відносно експерта. Якщо експерт буде засуджений, буде його визнано вчиненні в тому, то я рахую, що тоді да, треба ставити питання про нововиявлені обставини. Може, ці помилки, які були виявлені, не вплинули на вирок. Це моя така точка зору.
Так. Все?
Я репліку можна сказати?
Немає потерпівшої?
В даному випадку не ставиться питання висновку експерта, а самого висновку з медичної точки зору.
Будь ласка.
Тобто описової частини, а не висновку. Опис тілесних ушкоджень, повторюю, проведений у невідповідності з вимогами як мінімум 4 документів. Опис, а не висновок експерта. Да, я з вами згідний, колега, що якщо б ми мали до уваги брали висновок експерта, то треба було б чекати. Но в даному випадку не є підставою перегляд висновку експерта, а виключно опис тілесних ушкоджень, тобто те, на підставі чого він зробив висновок. А тут сказано, що воно не відповідає ніяким вимогам ніяких нормативних документів.
Є питання до вас, захисник.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи опис, викладений експертом у мотивувальній частині висновку, вплинув на сам висновок експерта?
Ну, звичайно. Він же ж на підставі свого опису робить висновок. Причому таку галіматью пише, що я ж про що я говорю, що можна впевнитись, прочитавши його висновок.
Так. Кримінальна справа порушена
По висновку експерта за дачу завідомо неправдивого висновку.
по висновку експерта. Завідомо неправдивий висновок. По опису тому, що був у мотивувальній частині висновку, так?
Так. Причому він його не просто, він змінив свій же, був акт дослідження в свій час, він цей акт дослідження приховав, зробив новий документ, і це йому вміняється як 358, який видав за експертизу трупа, хоча труп вже 2 місяці як похований, він не міг зробити цієї експертизи. Вніс зміни свій же акт дослідження і прийшов до протилежного висновку.
Це вміняється йому в кримінальній справі?
Тобто, так, йому вміняється, що він поміняв багатоскольчатий на косий перелом, тобто поміняв там ушкодження ребер, що там ще якісь питання є, і що його висновок не відповідає отій ж самій інструкції.
Досліджується?
Тобто він пише, що забійна рана з задньої внутрішньої сторони, а ударна сила спереді назад, тобто в протилежному напрямку. Ну, це експерти і кажуть, що так.
Тобто ці всі обставини вміняються йому у вирішенні даного кримінального провадження.
Але не вміняється те, що він при дослідженні, взагалі він його не досліджував. І це нам було сказано, ну це сказано в експертизі київській, що якби людина досліджувала труп, а не писала від балди, то вона б цього не написала, то, що він написав. Він взагалі от подивився на нього зверху, руками пощупав, напевно, розрізав, щоб було що зашити, і все. І на тому все закінчилося. І це нам експерти говорять. І це не треба київську експертизу, це береться оця книжка, береться кожне ушкодження і читається, і дивиться, як воно повинно бути написано. Тобто, от воно як написано має бути, от як написано в експертизі. Для цього лікарем не треба бути. Це книжка, яку в бібліотеці можна купити.
Можна ще? Будь ласка. <clears throat> Справа в тому, що нововиявленою обставиною ми не в заяві не представляється саме висновок експерта як такий, його законність. Це розглядається в суді. Надіємося, що воно колись таки цей суд закінчиться, да, і буде дана належна оцінка. Справа в тому, що нововиявленою обставиною є той факт, що в цій експертизі, як в цій, в 68-й другій, як і в акті дослідження трупа, немає відповідного дослідження ушкоджень на трупі відповідно до транспортної травми. Це згідно правил не описані ці ушкодження, їх немає. Неважливо, який буде висновок суду по судово-медичному експерту, вони не добавляться від того, розумієте? На підставі цих ушкоджень, справа в тому, що так як вже половина Верховної Ради написала запити на Генеральну прокуратуру по всіх фальсифікаціях в цій справі, нас було викликано в Генеральну прокуратуру, і там сказали, що буде таке прийнято рішення, що буде проведена повторна комплексна експертиза в Головному бюро. Ось. Але головне бюро дало відповідь, що за наданими документами, це експертиза 68.2, дослідження трупа первинне, 68, перепрошую, 68 первинна, 68.2, це те, що Вітович зробив пізніше, вже коли людина була похована, що за цими матеріалами медичними не можна провести комплексну експертизу, тому що неможливо за цими матеріалами встановити ні механізму, ні локалізації, ні характеру ушкоджень. Розумієте, ось це відповідь головного бюро. І на підставі цієї відповіді тільки тоді була зроблена експертиза, призначена експертиза Експертиза експертизи 68.2, де вже конкретно там сказали, що чому вони не можуть зробити, тому що ушкодження як внутрішні, так і зовнішні не відповідають проведенню відносно правил, відносно інструкції, воно не оформлено і тому подібне. І використовувати цю експертизу там конкретно сказано, як і у відповіді, як і в експертизі Головного бюро, що цю експертизу використовувати при будь-яких експертизах повторних, комісійних чи комплексних не обґрунтовано, тому що немає належного опису ушкоджень. Розумієте, неважливо, який буде вирок по Війтовичу, їх немає. І є вони чи нема, ви можете взяти дві експертизи і правила, і подивитися.
Так, ну а яким чином може бути проведений висновок, ну, дослідження трупа і
Дозвольте, ваша
Тільки
експертизи?
честь, я зачитаю.
ексгумації.
Тільки ексгумація.
Ознайомившись з наданими для проведення експертизи судово-медичними документами, звертаємо вашу увагу на те, що для визначення характеру, локалізації та механізму утворення ушкоджень Олександрова є необхідним проведення експертизи ексгумованого трупа Олександрова, а також надання для медико-криміналістичного дослідження одягу та взуття, які були на ньому на момент ДТП, за умови, що вони були вилучені відразу після події та оформлені як речові докази, належним чином упаковані, опечатані. Отака була, оце є дослівно відповідь. Тобто вони говорять, що на сьогоднішній день поки... Ну і тут же знову вони говорять, що якщо одягу немає, а одягу немає, відповідно немає ткані. Тобто не можна співставити ушкодження, які є пошкодження. Дивимося, огляд місця події, ушкодження огляду немає. Як тільки там в ході досудового слідства виясняється, що треба якось переробити, значить береться куртка, рветься з одної сторони. І це докажеться вам тут в цій справі, прямо от по тим, як оглядався одяг, як проводилися відповідні по датам його дослідження, обстеження цього одягу, так вони паралельно і міняються всі ці ушкодження на тому одязі. Відповідно, звичайно, що він не був вилучений, що він не був опечатаний, що він не був... Там взагалі є, там джинси, там штани, там рубашка, там кофта. Ну, рубашку, кофту, мабуть, можна відлічити, чи джинси від штанів.
Так, зрозуміло. Все у вас?
Так.
Так, ваша честь.
Так. Заслухавши думку учасників судового розгляду, аналізуючи матеріали справи і матеріали кримінальної справи про обвинувачення Бачинського Дмитра Васильовича за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, які надійшли до суду із Нововолинського міського суду, суд вважає, що, враховуючи клопотання потерпілої у даному провадженні за нововиявленими обставинами, де вона зазначає, що є неможливим розгляд справи даної заяви без її участі. Суд вважає, що на сьогодні розгляд справи необхідно відкласти.
Та повторно викликати учасників судового розгляду у судове засідання. Так, суд відкладає розгляд даної заяви на 12 годину 00 хвилин 12 серпня 2016 року. Чи є якісь зауваження щодо дати перенесення розгляду справи?
Ні.
Немає. Таким чином, суд ухвалив розгляд заяви за новими обставинами Бачинського відкласти на 12 годину 00 хвилин 12 серпня 2016 року. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим.
Дозвольте, ваша честь. Там у нас на 2:30 ті самі підстави, та сама заява. Вже не треба чекати.
Я не можу вам сказати, чи з'являтися вам, чи не з'являтися. У вас є повістки, будь ласка, це ваше рішення на
Ні, ми не можемо провести зараз це засідання раніше.
Ні, призначити на 2:30, то будемо чекати 2:30, враховуючи те, що учасників ми повідомляли на 2:30.
А скільки часу буде переноситись із Олександрова
Ну, я не можу вам коментувати дане своє рішення.
засідання? Я розумію, але може системи.
Я врахувала думку потерпілої. Мгм.
А може, це не Олександрова говорила по телефону?
Прошу встати.
Чому ви її клопотання приймаєте? Звідки ви